Технічно тут їх можна встановити, тут проведено оптоволокно, і вони тут будуть. Значить, на в'їзді і виїзді з села будуть встановлені камери з розпізнаванням номерних знаків. І ще будуть на двох вулицях біля школи Валківської, біля будинку культури і дитячого спортивного майданчику.
У селі Валок Полтавської громади хочуть встановити камери відеоспостереження. Це допоможе забезпечити правопорядок та попередити злочини, розповіла помічниця старости Ольга Лавріненко.
Восени 2023 року по вулиці Шкільній у нас сталася смертельна ДТП, збили жінку на смерть, матір чотирьох дітей. Коли до нас звернулася поліція, перше, що вони запитали, де у вас камери. Бувають випадки, хтось краде квіти з комунальних клумб.
Дом культури без нагляду, а там бібліотека, там є матеріальні цінності, школа теж, там, по-моєму, є охранник чи сторож, але ж там теж вікна били.
Постійно то в клубі, то вікно розіб'ється, то бували такі шкоди робляться в селі, що камери дуже необхідні.
Щодо встановлення камер відеоспостереження, Полтавська міська рада підписала угоду з підприємством «Укргазвидобування», яке проводить видобуток на території Валківського старостинського округу. Такі ж камери працюватимуть і в Пальчиківському окрузі, розповіла заступниця міського голови Тетяна Бардіна.
Це буде 10 камер, які будуть фіксувати із можливістю розпізнавання номерних знаків. Людина, якщо буде знати про те, що ведеться відеоспостереження, ну, в неї буде набагато менше спокуси зробити щось не так.
За словами Бардіної, вартість встановлення камер у двох селах Валок та Пальчиківка – 450 тисяч гривень.
Ми провели тендер до 31 серпня за умовами договору. Вони мають здати об'єкти в експлуатацію.
Пізніше камери в округах планують інтегрувати до єдиної системи відеоспостереження громади «Безпечне місто». Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.